Житловий будинок по вулиці Алмазній, 4 знаходиться на балансі заводу «Знам'я». У зв'язку з тим, що підприємство перебуває у стадії санації, Полтавська міська рада ще у серпні 2007 року надала згоду на прийняття приміщень до комунальної власності територіальної громади міста.
Після відповідного рішення жодних дій не вчинялося Полтавською міською радою стосовно прийняття нашого будинку. Дане питання тягнулося, як я вже зазначив, з 2007 року. І лише в 2014 році нашим питанням зайнялася прокуратура міста Полтави за зверненням наших мешканців.
Мешканці разом з прокуратурою пройшли і першу, і другу судові інстанції. Рішення були прийняті, звичайно ж, на користь жителів. Більше того, 8 жовтня цього року виконавчою службою було відкрито виконавче провадження. Але на міську владу немає управи, говорять жителі.
Ми нікому не нужні, понімаєте, нікому. Таке враження, вроді, взагалі ніякі закони ніде не діють, і ніхто нікому не підчиняється, ніхто нічого абсолютно. Хто що хоче, те й робить. Ну, я маю в виду руководство нашої області.
З жовтня 2013 року у мешканців відсутнє гаряче водопостачання. А все через те, що теплообмінник, який знаходиться в підвалі житлового будинку, в аварійному стані. І ремонтувати його нікому. Для самостійного вирішення проблеми людям необхідно 70 тисяч гривень, які їм зібрати не під силу.
До кого ми не питалися і в міську раду, виконавчі служби. Нас всі посилають один до одного. Мешканці починають ставити саме бойлера. Це теж велика нагрузка на електромережі, яке може привести до повної, як сказати, відсутності електроенергії.
Всі проблеми можуть зникнути лише за допомогою одного документу – акту прийому передачі житлового будинку. Але міська влада, незважаючи на рішення судів і виконавче провадження, його підписувати не поспішає. А все тому, що нібито не всі документи надані балансоутримувачем – заводом «Знам'я».
Балансоутримувач ДП ВО «Знам'я» в повному обсязі виконав все, що від нього вимагалося. Технічна документація передана у повному обсязі, тому на сьогоднішній день відсутні жодні передумови для того, щоб дане питання затягувалося.
Державна виконавча служба зі свого боку вжила всіх необхідних заходів. Відповідно до статті 75 Закону України про виконавче провадження, державний виконавець відкрив провадження та надав строк для самостійного виконання рішення суду.
В разі невиконання боржником рішення суду накладається штраф та зобов'язується повторно виконати його. У разі повторного невиконання на боржника накладається штраф у подвійному розмірі та направляється до правоохоронних органів подання про притягнення до кримінальної відповідальності відповідних осіб.
Умисне невиконання рішення суду карається штрафом від 500 до 1 тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на срок до 3 років. Що ж з цього приводу говорять чиновники? Ми зателефонували заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Юрію Кропивці, але він зустрітися з нами не зміг.
Юрій Іванович до кінця тижня у відпустці, так що він ніяких інтерв'ю давати не буде. А з понеділка він буде на роботі, можете телефонувати, згідно і будете балакати.
Нас люб'язно направили в управління житлово-комунального господарства до начальника останнього Сергія Синельника. Та із ним уже традиційно поговорити не вдалося. Тож чи вирішиться питання з житловим будинком по вулиці Алмазній, 4, стане відомо вже найближчим часом.